Є в мене такий об'єктив Viltrox 56 1.7 для Sony. Це не обзор, а просто відповідь на питання для власників камер Sony Nex. В принципі, всі версії Sony Nex. Як працює автофокус? Він працює, але працює дуже повільно і буває, що взагалі не може сфокусуватися на рухливих об'єктах. Якщо там ви дітей знімаєте чи животних, йому дуже важко фокусуватися. Буває, що навіть легше вручну сфокусуватися, ніж вмикати автофокус. Тож, в кого Sony Nex, то подумайте перед тим, як купувати. Він хіба що підходить для зйомки статичних об'єктів, або якщо ви знімаєте портрет і у вас модель не рухається зовсім. А так, об'єктив дуже класний, легенький. Є Type-C, можна обновити прошивку. От, так що рекомендую. Але по автофокусу він працює класно тільки на камерах, починаючи від Sony A6000. Так що ось такий об'єктив.